Казочка про ріпку. Жили собі дід та баба. І була в них внучка, а внучки собачка. У собачки була товаришка кішка, а в кішки подруга мишка. Одного разу пішов дід на город. Узяв він мотику, скопав грядку велику, зробив у землі дірку та й посадив ріпку. Росла дідова ріпка, росла. Працював дід гарненько, і виросла ріпка чималенька. Щодня ходив дід на город, набрав води повний рот, свою ріпку поливав і до життя її охоти додавав. Росла дідова ріпка, росла, спочатку як кулак, потім як два, а потім як дідова голова. Каже дід, час нашу ріпку рвати. Пішов він на город, гуп, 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 взяв дід ріпку за чуб, тягне руками, впирається ногами, промучився цілий день, а ріпка сидить у землі, як пень. Кличе дід бабу. Ей, бабо, не сиди, ходи ріпку вирвати поможи. Пішли вони на город, гуп, гуп. Взяв дід ріпку за чуб, баба діда за сорочку, тягнуть руками, впираються ногами, промучились цілий день, а ріпка сидить у землі, як пень. Кличе баба внучку. Внучко, не біжи, допоможи ріпку вирвати. Пішли вони всі на город. Гуп, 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 взяв дід ріпку за чуб, баба діда за сорочку, внучка бабу за торочку. Тягнуть руками, впираються ногами, промучились цілий день, а ріпка сидить у землі, як пень. Кличе внучка собачку. Собако, не біжи, ріпку вирвати допоможи. Пішли вони всі на город. Гуп, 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 взяв дід ріпку за чуб, баба діда за сорочку, внучка бабу за торочку, собачка внучку за спідничку.
Тягнуть, тягнуть руками, ногами, промучились цілий день, а ріпка сидить у землі, як пень. Кличе собачка кицю. Кицю, не лежи, ріпку вирвати допоможи. Пішли вони на город. Усі. Гуп, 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 взяв дід ріпку за чуб, баба діда за сорочку, внучка бабу за торочку, собачка внучку за спідничку, киця собачку за лапку. Тягнуть, тягнуть руками, впираються ногами, промучились цілий день, а ріпка сидить у землі, як пень. Кличе киця мишку. Досить у нірці ховатися, час до діла братися. Мишка підвелася на ніжки, побігла в город, пищить. Де ця ріпка? Зараз я її витягну. І пішли вони на город. Губ, губ, губ. Взяв дід ріпку за чуб, баба діда за сорочку, внучка бабу за торочку, собачка внучку за спідничку, киця собачку за лапку, мишка кицю за хвостик. Та як потягнули, та як потягнули і вирвали ріпку. Дід Андрушка впав на бабу Марушку, баба Марушка на внучку Мінку, внучка Мінка на собачку Хвінку, собачка Хвінка на кицю Варварку, киця Варварка на мишку Сіроманку, а мишка Сіроманка щось і в шпарку. Ріпку підхопили, почистили, помили, у казанку зварили і на всіх поділили. Ось візьми і собі скибку та вивчи казочку про ріпку.